Сьогодні 95-та річниця від дня народження батька незалежної України Левка Лук'яненка. Свого часу уродженець Чернігівщини був запеклим борцем проти тоталітарного режиму і виступав за відродження України, за що був засуджений до тюремного ув'язнення. Загалом Левко Лук'яненко провів за ґратами 27 років, а на знак протесту пережив 45 голодувань. Він був одним із засновників Української гельсінської спілки, співавтором декларації про державний суверенітет української держави, організатором Української республіканської партії, першої офіційно зареєстрованої в нашій країні. Ба більше, Левко Лук'яненко – автор історичного акту проголошення незалежності України, який свідчив про новий статус української держави. Чорновий варіант акту він написав від руки у звичайному шкільному зошиті. Сьогодні Україна святкує 32-гу річницю незалежності. Цього дня у 1991 році на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР був прийнятий акт проголошення незалежності України. За проголосували 346 депутатів. Згодом історичний документ винесли на всеукраїнський референдум. Понад 90% громадян країни сказали «так» незалежній Україні. За роки своєї незалежності наша держава пройшла багато випробувань. Вона пережила своє становлення як парламентсько-президентська республіка, ввела національну валюту, прийняла конституцію і, що важливо, зайняла своє місце на міжнародній арені. Тільки от найважче випробування за всі 32 роки незалежності Україна проходить саме зараз, коли протистоїть неспровокованому повномасштабному російському вторгненню, запекло бореться з ворогом і впевнено йде до перемоги. Українці з перших днів війни чинять потужний опір російському вторгненню. Попри смертельну загрозу, рік тому в тимчасово окупованих населених пунктах Донецької, Херсонської та Харківської областей підняли український прапор. Синьо-жовтий стяг замайорів у селищах Нікольське, Мирне та Балаклія завдяки зусиллям учасників українського партизанського руху в умовах повномасштабної війни. Своїми діями рух опору привітав українців з Днем Незалежності і нагадав ворогу, що Донеччина, Херсонщина і Харківщина – це Україна. Вже у вересні наші захисники звільнили Балаклію від російських окупантів і прогнали ворога з селища Мирне. Рух опору продовжує вести невтомну боротьбу, щоб кожен українець на тимчасово окупованих територіях відчував, що Україна поруч і скоро звільнить всі свої землі. А яким буде 24 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.